Українці, сьогодні дев'яте листопада дві тисячі двадцять другого року. Фронтовий важкий рік. Але сьогодні у мене особисто таке маленьке свято. Чотири роки назад, дев'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року, вийшов перший фільм на сорок вісім хвилин про мінеральні води Сокирянщини. З цього, з цього фільму почався чотири роки назад український історичний ютуб-канал Егор Кравцов в місті Сокиряни Чернівецької області. Мій канал, ну я кажу мій з такою маленькою гордістю. Мій канал, на створення якого мене благословила моя покійна мати, Швець Ніна Дмитрівна. Все життя вона вчила дітей в місті Сокиряни. І чотири роки вона сказала, ну ти ж був істориком свій час. Так вийшло, що ти не займався історією. Під кінець життя зроби щось для людей. Ось я із допомогою людей чотири роки роблю. Для вас, люди. Іноді мені люди дивує, задають питання, а для чого це ти робиш? Я скажу коротко, для того, щоб пам'ятали. Рік назад померла моя мати. Рано чи пізно помру і я. А відео про Сокиряни, історичні відео про Сокиряни, Сокирянщину, Північну Бессарабію залишиться. І хтось буде дивитися. Що би пам'ятали, колись я думав зробити про людей Сокирянщини, яких уже немає, померлих, таку програму, щоби пам-, щоби пам'ятали. Ну, на жаль, не встиг, не знаю, може зроблю. Чотири роки назад канал почався з фільму на сорок вісім хвилин про мінеральні води Сокирянщини. І зараз чотири роки рівно, дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року, чотири роки, як цей к-, мій ютуб канал Егор Кравцов працює, ми знімаємо юбілейний сюжет, юбілейний сюжет відео про воду, яка лікує очі. Перед вами, шановні українці і жителі Сокирянщини, вода, яка лікує очі. Це не фантазія, не шарлатанство, не перебільшення, а це факт. Ви бачите жолобки, які течуть зі скали. Одна небайдужа людина, дай Бог їй здоров'я, поклала ці жолобки колись. І оця вода стікає. Ця вода має великий вміст срібла.
Вона лікує очі. Про це знають місцеві люди, про це знають люди на Сокирянщині, які приходять сюди, набирають водичку і лікують очі. Місцеве населення, яке живе, яке регулярно промиває водою очі, без окулярів, читає газети до вісімдесяти двох років. Легко, як кажуть. На Сокирянщині є все. Води, які лікують підшлункову, печінку, і вода, яка лікує очі. Підкреслюю, в ній дуже багато срібла. Така ще вода аналогічно є в Кельменецькому районі. Ось два джерела в Кельменецькому та на Сокирянщині. По чому можна побачити, що вона має срібло, от я покажу. Подивіться, будь ласка. Ось вода. Подивіться, яка вона надзвичайно чиста. І це, що потічок протікає в лісі. І зараз осінь, багато сміття, листя. Подивіться на чистоту воду, на чисту воду. Тільки вода, яка має великий процент срібла, може мати ось таку якість. Прозора, чиста, як сльоза. Ви знаєте, чесно кажучи, важко сьогодні вести цей сюжет. Трошки збиваюсь, вибачайте. Подивіться ще раз на цю воду, яка лікує очі. Ви скажете, а як її застосовувати? Дуже просто. Потрібно промивати очі. Є два варіанти промивки очей. Один старий північно-бесарабський, який використовували в селах. Промивають прохолодною водою. Ви знаєте, коли миєш лице холодною водою, в тебе м'язи напружуються і не відмирають. Так само прохолодною водою оцею можна промивати очі. Це північно-бесарабський старий рецепт промивання води. Є ще інший рецепт, застосовують його. Оцю саму воду відстоюють в теплій кімнаті до нормальної такої температури, навіть чуть-чуть теплої. І от такою теплою, ледь теплою водою промивають очі. Два рецепта. Ну це залежить вже від фізіологічних особливостей людини, як кому іде. Але як промивати очі, два рецепти я вам назвав. І наостанок. Ви знаєте, саме болюче для мене, коли за ці всі чотири роки я читав коментарі людей, які знущалися особисто з мене, з мого дітища Егор Кравцов. Знущалися, не відає, що творять. Ні боляче за людей, які не вірять в нашу Сокирянщину, які не звертають уваги на нашу Сокирянщину, ні боляче за людей, які давно вже повтікали з цієї Сокирянщини і навіть не згадують.
Боляче. Я не ображаюся, але мені просто боляче. Боляче за Сокирянщину, яка відмирає, яку розвалюють. Мені взагалі просто боляче. І я закінчую словами: потрібно вірити. Чотири роки назад, з благословіння своєї мами, Швець Ніни Дмитрівни, я заснував і веду за допомогою людей, наших справжніх сокирянців, історичний український ютуб-канал Егор Кравцов. Чотири роки надії, чотири роки боротьби, чотири роки сліз, поту і навіть крові. І скажу вам, навіть в цей важкий фронтовий час, вірте, вірте в нашу Україну, вірте в нашу Північну Бессарабію, вірте в Сокирянщину і вірте в це, що оця водичка з великим процентом срібла, срібна водичка, лікує очі. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!